Всем привет! З вами Sanya fire. Сьогодні ми будемо грати в Бравл Старс. Сьогодні, конечно, день ужасний, як і вчора. Це не із-за наград, награды нормальні, но вчора, щоб ви понімали, у Бравл Старсі були тільки убійці. Сьогодні тільки метателі. Щоб ви понімали. Тільки метателі. Ну чомусь розробники удалили не всіх персів класа контроля, урона, поддержка і танки. Чомусь не удалили Ель Прімо, Беррі, Джесі, Віллоу, Фінкса, Зігі, Шелі, Ніту і Ріко. Чомусь їх не удалили, хоча по логіки мали удалити. І слава Богу, що не удалили. Бо тому що, щоб ви понімали, я сьогодні ні за одну легендарку не можу поіграти. Даже за свою любиму Кадзе поіграти не можу. Тому що її заблокували нахрен. Що в мене висвічується? Зараз, секунду, я подивлюсь, що в мене світиться. Світиться одиничка в бойцах. Що там мені світиться?
I'll skin you alive.
Я не понимаю.
Glitter and glow. This is my show.
Щось світиться.
Bane for
Ладно. Світить та світить, фіг з ним. Що ми сьогодні будемо робити? Ну, як обично, будемо грати в режими якісь, не знаю. Може, зараз каточку в ШД одиночному зроблю. Або ні, не в ШД одиночному, а в тріо. Я в тріо давно не ходив. Беру сьогодні Фінкса, кстати, да, сьогодні розробники роздавали Фінкса на халяву. Тут уже закінчилось, ну от ви бачите, тут в наградах нам випав Фінкс. Ну, так як у мене Фінкс є, мені дали 1000 кредитів на ворона.
Settle this beef.
Скоро я його розблокірую.
Task completed.
Буду получати.
Rocket fueled awesomeness.
Fertilizing.
I am your forever friend.
Розблокувати
Mommy needs to find a host.
Думаю, Єву виберу. Потом, конечно же, Спуйка виберу. Тут, естественно, Отиса виберу. Дальше тут Бастера по-любому. Чарлі я розблокирую в саму останню очередь, бо тому що вона дуже скучна. Ладно. Менше слів, більше діла. Поїхали. Скажу вам чесно, я в Тріо ШД останній раз іграв, ну не знаю, дуже-дуже давно. О. Ну, конечно, Фінксів в катки, бо тому що його всі роздали безплатно і він у всіх є.
Він у мене
I like big boxes, and I cannot lie.
він у мене появився ще дуже-дуже-дуже давно. Коли він вийшов, я його купив за кредит. Телепортируємось, бо зараз мене приб'ють. Мого тімейта вбили теж. Фінкс. Ні, Фінкс топовий перс, тільки я за нього не дуже вмію грати. Останній раз за нього. А, він показує? Ні, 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 так, так. Ульту, щоб як в Матриці. Так, Шелька. Знаете, скільки він урона вблизи наносить? Сейчас деда тоже выносит.
You got boxed!
Кто там еще? Барли.
Enough
Барли зараз приб'єм надо. Чекай, якось ми. Давай банки забираємо. Съебуем. Съебуем, съебуем. Так,
أخذت على قفايا.
Сейчас мы восьми баночки.
The best brawlers make the best boxes.
Забираем баночки и идем в бой. Так. Ну, Дина, конечно, играет не очень.
Victory is empty, but
В команде. Ставимо.
I'm way too curious to be furious.
Так. Так, все, Барлей.
Astray, led you astray.
Все, вынесли. Отлично. Катка выиграна. Така вот катка получилась. Зараз. Насчет завтрашних наград. Скажу вам сразу. Если выпадут 1000 монет, я разочаруюся дуже сильно. Но якщо випадуть или удвоители опыта, или мехаящик, ну лучше все-таки удвоители опыта, тому що із мехаящиків вибити якісь скіни — це просто нереально. Я подивився шанси на їхнє випадіння, і там шанси, що на легендарний скін на 299 гемів мехаскін, шанс менше 1%. Що на його перекраси теж менше 1%. Чого розраби зробили такі маленькі шанси на випадіння скінів в цих ящиках, я не понімаю. Ну, якщо його завтра дадуть на халяву, то окей. А завтра буде вроде бы гіперзарядний дроп, легендарний дроп і трофейний омега ящик. Це. Сейчас покажу. Це такий. Вот тот, то, що за 1000 кубків. Ні, якщо він випаде, це буде хорошо, тому що гарантирований епічний скін. Ну, лучше би дали ультраящик, тому що оттуда можна вибити всі скіни. Ну, я щось зажрався, що вже ультраящик требую за 3000 сезонних трофеїв. Так, і перше, що я хотів поміняти, це.
You got boxed!
Боевую карту. Я ж вроде ставлю міфіка, а мені золото вибиває.
Gree Magic.
Секунду. Так. Короче, зараз тільки 16 бравлерів доступно. Класно, да? Із 98 бравлерів доступно тільки 16. Класно, да? Боже. Хоча в новостях розраби ні, вообще не сказали, що буде такий модифікатор, що тільки убійці і тільки метателі. Немає тут таких модифікаторів. Вот что вас ждет. Случайная модификация игры каждый случайная цель сообщества каждый день. Случайные ежедневные награды. Каждый день будет появляться новый набор из трех наград, но в итоге будет выбрана только одна. Так, ну тут показано тільки три модифікатора. Тут не всі показують модифікатори. Модифікатор на повал. Це у самий перший день івента був цей модифікатор. Якщо ви не знаєте, що це за модифікатор, короче, у всіх персонажів одно хп і всі стріляють пулями Пайпер. Там немає ні ульти, ні гаджета, вообще нічого, тільки кнопка атаки і пуля Пайпер. Вот. І щоб ви понімали, цей модифікатор був во всіх режимах. Во всіх! Даже в арені. Дальше. Цель 700 миллионов побед над бойцами за 24 часа. Награды. Опыта один мегаящик или два приза хаоса. А тут не пише, які модифікатори. Подожди, чекайте, я хочу знайти, де тут пише про модифікатори. Тут десь писало. Вот. Во всей игре доступен только режим Brawl Ball. Цей модифікатор уже був. Все убийцы заблокированы, тоже цей модификатор був. Модификатор столкновения в каждом матче тоже був. Большие головы тоже був. Но тут ні разу не написано, що має бути модифікатор, там, де тільки метателі. Тут не написано, що буде такий модифікатор. Но розраби його всунули. Хоча вони про нього нічого не говорили. Боже, разработчики, я не понимаю вашу логику.
Prepare for sparks and drama, darling.
Хорошо, що Фінкса не заблокировали. А то, якщо б його заблокировали, то ком'юніті би возмутилось, що сьогодні дали Фінкса, а ми за нього поіграти не можемо, бо тому що всіх персів заблокировали нахрен, оставили тільки метателів. Но по факту деяких персів других класів вони лишили. Вон, Шелі, Ніта, Ріко, Зігі, Джесі, Віллу, Фінкс, Беррі і Ель Прімо. Ну я не можу поіграти за свою любиму Кадзи. Бравл Пас я вот уже повністю пройшов.
І в Бравл Пасі є тепер одна фішка. Ви коли доходите до цих бонусних наград, тепер в Бравл Пасі можна отримати скін Бравл Паса, не купляючи сам Бравл Пас. Ви понімаєте? Тобто вам із цих бонусних наград може випасти все, що хочеш. Оттуда випадають даже оці от ключі. Всі ключі. Ключ скінів, ключ бойців, ключ ресурсів і ключ бафі там може випасти. Всі чотири ключа може випасти. Ви, якщо вам випаде один ключ скіна, ви спокійно можете отримати три скіна із Бравл Паса. Вот. У всіх трьох розцвітках. Не купляючи сам Бравл Пас. Да, шанс на те, що випаде ключ, дуже маленький. Но шанс возможно вибити, щоб ви понімали. Це возможно. Ну і давайте одну каточку в арену сыграем. Я чесно не знаю, кого брати, бо тому що коли у тебе 98 персів, де у тебе огромний вибор, бери кого хочеш, а тут коли 15 персів, я не знаю, кого вибрати. Или Ніту, или Ріко, или Джесі. Давайте Ріко. Або ні, Джесі, Джесі. <coughs> Я вибачаюсь. Нос зачесався. Ну, пошли. Зараз одну каточку в арену сыграем. Надеюсь, мої тіммейти не будуть. І ми нормально затащим. Ну, против такої команди противника ми 100% затащим. Там просто тупо всі з золотом.
Art is pain.
Що, боти? Блін, бот. Блін, вам не інтересно буде дивитися, як так сражаються. Я ж вроді би, а мені в катку скинули ботів. Ну нічого, Быстренько розвалимо.
Time to get constructive.
Так, пару робити надо. Ставимо турельку.
Art is pain.
Так, давай, гаджет. І вона нанесла багато урона. Ой. Беррі тоже понемножку.
Where will I put my friend?
Турельку. Цих мобів треба вкачувати.
I'm
Здоров'я.
Double takedown!
І Урон.
Nature.
І чомусь розробники Бравл Старса додумалися добавити скіни, типа, куди ти хочеш два режими. В остальних режимах цього чогось немає.
Where will I put my friend?
Вони нам обіцяли, що ісправлять мапмейкер, переработають його, переработають його скін. Що в итоге? Вони нам просто набрехали. Можна сказати, випускають просто якийсь чокнутий івент, де удаляють убийц, большие головы, всюди столкновения, всюди бравлбол, кожен час міняють режими. Замість того, щоб просто поміняти вещи і дати переработку, вони творять всяку херню. Отлично, зараз ми.